Цим віршом я хочу наголосити на те, що ми надто сильно нехтуємо життям, а час не повернути. І ось, мабуть, це перша перемога, яка дає надію на життя. Хоч ще мене немає, я ще не народився, але в утробі матері уже формується моя душа. Нарешті дочекався я і що є сили закричав. Для мене все це нове, до цього я про це не знав. Час йшов. Я ріс, в садочок вже пішов, ще трохи почекав і ранець вже збирав. Навчався, думав, пізнавав і нові почуття для себе відкривав. Кохання, поцілунок, любов і помилки. І ось мені вже 30. І в мене є вже діточки. І вірно люблячу дружину маю, та й до роботи хист я відчуваю. Вже день за днем минає. І обертів моє життя вже швидше набирає. А дні вже однакові стало, відчуваю. Робота, дім, сім'я і знов робота. Вже діти одружились, залишили наш дім, так тихо і похмуро якось стало в нім. І ось, мені вже 60. Хвороби у мені колись здоровому тепер царять. Не знаю, що чекає мене завтра. Чи буду я живий, чи буде як колись все добре, чи буде знову день мій чарівний. Мабуть, що ні. Все обірвалося. Я навіть не збагнув, як все це сталося. Так швидко все закінчилось для мене, і Бог уже забрав мене до себе. А знаєш, жаль, що я так нехтував життям. Час не повернеш, тепер я знаю, і помилки свої так болісно я відчуваю.